Для залучення пересічних мелітопольців до лав своїх прихильників окупаційна влада активно використовувала фінансові важелі. Роздавала пенсіонерам 10 тисяч, заманювала бюджетників та комунальників на роботу високими зарплатами. Але вистачило такої щедрості ненадовго. Через затримку розрахунків у місті ледь не вибухнув бунт, але його придушили в зародку погрозами і черговою подачкою. Вся діяльність самопроголошеної влади у тимчасово окупованому Мелітополі побудована на брехні та маніпуляціях. І оплата праці не виняток. Як і на Донбасі 9 років тому, фейкові керівники обіцяють золоті гори, які згодом перетворюються на мізерні зарплати в межах 5-6 тисяч рублів. Тему високих заробітків на Запоріжжі також активно використовувала на початку захоплення регіону пропаганда. Як варіант, на камеру хтось із бюджетників дякував новій владі за отримані гроші.
5 лет трудовой деятельности я не могу. Я первый раз в жизни получила премию.
На відео реальна працівниця сфери освіти. Але важко уявити, що раніше за свою працю пані Ганна жодного разу не отримувала винагороду. По-друге, освітянка чомусь називає благодійником гауляйтера Балицького, ніби він їй заплатив премію з власної кишені. Саме цей фейковий керівник перед Новим роком у вітальному відео обіцяв, платитимуть достойно всім.
Люди должны получать и будут получать нормальные пенсии, нормальные зарплаты, достойные своего труда.
В реальності на той момент мелітопольські вчителі, лікарі, соціальні працівники, співробітники адміністрації та комунальних підприємств як мінімум місяць в очі не бачили зарплати. Час минав, невдоволення зростало, і в березні в соціальних мережах почали масово з'являтися негативні дописи.
Цікавий такий факт, що ті, хто колаборанти почали піднімати цю тему, то вони казали, що Путін добрий, він все заплатив, а Балицький все вкрав.
Такі заяви свідчать про те, що самопроголошена влада стала втрачати свій авторитет. Люди навіть планували вийти на центральну площу міста, оголосивши про проведення мітингу. Та до такого прояву демократії загарбники не звикли, тож застосували звичний метод погроз. Як видно з листа попередження, фейкові керівники вирішили, акція спланована українськими спецслужбами та західними кураторами. Хоча насправді мелітопольці, як і решта українців, звикли відстоювати власні інтереси всіма законними методами. Серед них і мирні зібрання. Але в картині світу окупантів за виявлення незгоди з діями влади необхідно карати. Зробити це пообіцяли за законами воєнного часу. І щоб уже напевно завадити акції, оточили місце її проведення зі зброєю в руках.
Колаборанти не повиходили на площу, а звичайні робітники, комунальники і не збирались йти на площу, тому що Бояться за своє життя і просто на свої заощадження наразі проживають.
За наявною інформацією, люди і досі не отримали все, що заробили. І навряд чи ця ситуація виправиться з часом. Адже країна-агресор несе шалені збитки від ведення війни, нехтуючи інтересами звичайних людей. Тож сподіватись мелітопольці можуть тільки на звільнення рідного міста і його повернення до дійсно мирного життя.